Дев'ятикласниця Полтавського ліцею Яніна Папучко цього навчального року почала вивчати економіку.
Хоча мої майбутні плани не зв'язані з економікою в цілому, а я взагалі планую бути лікарем. Це моя мрія з самого дитинства. Проте я вважаю, що економіка буде мені дуже допомагати. Вона мені допоможе прорахувати ось альтернативну вартість, вона допоможе мені взагалі з'ясувати, яку краще обрати роботу, яке місце, і розрахувати, як я витрати мої.
Такі уроки з економіки почали проводити для учнів 8 та 9 класів у школах Полтавщини. Ці заняття впровадили на початку цього навчального року у 110 школах 41 громади. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Придбано 5285 підручників для учнів та педагогів із 110 закладів. Тобто у нас 8 класів 154 і 115 дев'ятих класів і 129 педагогів. Вони внесли саме в варіативну складову цей курс економіки.
Для Яніни цей предмет викладає вчителька економіки Людмила Лавренко. Розповідає, що в рамках цього курсу учні знайомляться з основами економічної теорії та застосовують знання на практиці.
Діти самостійно виготовляли печиво, поробки, різноманітні такі смаколики і торгували тим, що вони виробили. Вони прорахували, яка собівартість цієї продукції, яку вони виготовили. Відповідно до того, яка була собівартість, вони встановлювали ціну на свою продукцію, дивилися на те, чи є попит на їхню продукцію, чи готові вони підвищувати ціну, знижувати ціну.
Вони пройшли такий комбінований тренінг на базі Полтавської академії неперервної освіти із залученням <clears throat> фахівців компанії «Аврора», Полтавської асоціації бізнесу і благодійного фонду Кахі Бендукідзе.
Скажи, будь ласка, чому тобі коштувала ця річ? Підніми, будь ласка, всім покажи. Чому коштує? Скільки коштувала?
50 копійок.
За словами Євгена Кончаковського, із наступного навчального року кількість шкіл, де викладатимуть економіку для учнів 8 та 9 класів, планують збільшити. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.